Наближаються свята, Новий рік, Святого Миколая, ви всі будете дарувати подарунки. Дорослі будуть подарунки дарувати дітям, діти дорослим малювати якісь малюнки, буде обмін подарунками. Це дуже важливий момент. Уявіть собі, шановні дорослі, що ви придбали якийсь подарунок своєму партнеру, телефон, квитки в театр, сережки, парфуми. І одного разу, коли ваш партнер щось не так зробив, неправильно поздоровався з вашою мамою, не наварив вчасно борщу або ще щось, ви кажете: ти знаєш, коханий або кохана, мабуть, я тебе покараю і заберу свій подарунок на три дні. Ми так не робимо. Я дуже сподіваюся, що ви не робите такого з партнером, але чомусь ми дозволяємо це робити з дитиною. Ми забираємо у дитини мобільний телефон, той, що подарували на свято, на день народження. Ми забираємо планшет і е, ще якісь подарунки. Тобто ми знаємо, що є цінні речі, які для дитини важливі, і б'ємо по самому цінному. Подарунки забирати не можна. Що ви формуєте на майбутнє у дитини? Е, так, довіряти нікому не можна. Е, якщо мені подарують подарунок, це не значить, що він мій. Я буду контрзалежна, я не буду прив'язуватись до цих речей, до цієї людини, тому що якщо це мені дали, то це не значить, що воно моє. Навіть якщо сказали, я дарую тобі назавжди, це не значить, що воно буде моє. Бо одного разу в дитинстві у мене мій подарунок забрали, хоча я сподівався, що це буде моє назавжди. Отже, якщо ви зараз шукаєте подарунки дітям, продумайте надалі, як ви будете потім обмежувати, припустімо, телефон. Ви можете встановити батьківський контроль і е, фіксувати, скільки дитина сидить в інтернеті, але забирати подарунок не можна. Або далі думайте, що ви будете дарувати разом з телефоном, разом з планшетом, з якимись іграшками, одежею. Тобто, що ви дійсно розумієте, що для дитини це буде подарунок. І е, якщо ви плануєте далі покарання якесь за якісь вчинки, то як це буде? Але пам'ятайте, подарунки забирати не можна. Це власність дитини. І якщо ви будете забирати власність дитини, на яку вона розраховує, це моє, вона потім далі все життя буде шукати, що моє, а що не моє, як мені привласнити, а як не привласнити. Це розхитує дитину і її життя. Вона потім все життя буде шукати якісь речі, які можуть їй належати.